Сьогодні ми зібралися тут, щоб почути слова, які можуть змінити уявлення кожного з нас про майбутнє нашої землі. Крим і Донбас повернуться, але Україна втратить інше. Ці слова лунають із глибин карпатських лісів, де живе жінка, чиї передбачення збуваються з точністю, що лякає навіть найбільших скептиків. Мольфарка Олена Стратій погодилася розповісти те, що бачить у своїх видіннях, те, про що мовчала місяцями, боячись налякати людей. Але час настав, і правду більше не можна ховати. Вона бачила війну задовго до лютого двадцять другого року, вона передбачила біль і кров, але також побачила те, що буде після. Я бачила це ще тоді, коли сніг тільки почав падати в горах у листопаді двадцять першого року. Прийшло до мене видіння вночі, коли місяць ховався за хмарами і зірки мовчали. Стояла я біля вікна, дивилася на схід, і раптом перед очима з'явилася картина, яка не давала мені спокою всі ці місяці. Бачила я нашу землю, всю Україну, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Бачила я Крим, той прекрасний півострів, що лежить у морських хвилях, і Донбас, ту землю, що віками годувала нашу державу своїм вугіллям та сталлю. Передувало цьому багато крові та сліз. Бачила я, як гинуть наші діти на полях битв, як матері плачуть над труною синів, як дружини чекають чоловіків, що ніколи не повернуться. Бачила я міста зруйновані, будинки без дахів, церкви без куполів, школи без дітей. Бачила я, як земля наша стогне під вагою війни, як ріки червоніють від крові, як поля, що мали родити хліб, покриваються воронками від снарядів. Не швидко це станеться, не за один день і не за один місяць. Будуть битви жорстокі, будуть втрати великі, будуть моменти, коли здаватиметься, що все втрачено. Але наш народ витримає, бо таке вже написано народу нашому – витримувати та перемагати. Бачила я, як у двадцять п'ятому році почнуться зміни великі. Восени того року, коли листя падатиме з дерев, станеться подія, що змінить хід війни. Не можу сказати точно, що саме станеться, бо видіння моє показало мені не деталі, а суть. Але знаю точно, восени двадцять п'ятого року ворог наш почне відступати. Спочатку повільно, крок за кроком, потім швидше. Бачила я, як наші воїни входять у міста, що були під окупацією роками.
Крим повернеться до нас не через бої, а через інше. Бачила я, як міст той, що з'єднує півострів з материком, падає. Не від наших рук, а від рук самої долі. Станеться це навесні двадцять шостого року, коли весняні шторми будуть особливо сильні. Після того ворог не зможе утримувати Крим, бо постачання стане неможливим. Донбас повернеться інакше. Бачила я, як наші війська крок за кроком звільняють міста східні. Маріуполь, Донецьк, Луганськ – усі ці міста знову стануть українськими влітку двадцять шостого року, коли спека буде нестерпною. Але коли я бачила ці міста в моєму видінні, серце моє стислося від болю, бо не впізнавала я їх. Руїни замість будинків, порожні вулиці замість шумних майданів, тиша замість сміху дітей. Люди, що залишилися там, стали іншими. Багато хто втік, багато хто загинув. А ті, що залишилися, носять у душі такі рани, що й не загояться ніколи. Та сказала я, що здобуде Україна більше, але втратить найдорожче. І ось про це я маю розповісти, хоча й боюся цих слів. Втратимо ми те, що не можна міряти кордонами і не можна позначити на карті. Втратимо ми покоління ціле молодих людей, що мали будувати нашу державу, народжувати дітей, творити красу. Скільки їх лежить уже в землі і скільки ще ляже, перш ніж закінчиться ця війна. Бачила я матерів, що більше не народять дітей, бо синів своїх поховали. Бачила я дівчат, що не вийдуть заміж, бо женихів їхніх забрала війна. Бачила я дітей, що ростуть без батьків, і очі їхні старі, хоча роки ще юні. Але є ще інша втрата, про яку мало хто думає зараз. Втратимо ми частину душі нашої української. Бачила я, як мільйони наших людей розсіялися по світу, і не всі повернуться. Хтось знайшов нове життя в чужих краях, хтось заснував родину там, хтось забув мову рідну. Діти, що народилися в еміграції, будуть напівукраїнцями, і внуки зовсім забудуть коріння своє. Бачила я, як через десять років, у тридцять п'ятому році, Україна буде іншою. Менше нас стане, і середній вік підніметься високо. Не буде того молодого духу, що був у двадцятих роках. Втратимо ми також довіру до людей. Війна показала, хто є хто, і багато хто виявився не таким, яким здавався. Сусіди, що здавали наших партизанів ворогу, чиновники, що втікали першими, залишаючи людей на призволяще, бізнесмени, що наживалися на біді народу.
Усе це залишить слід у душах людських. І ще довго не зможемо ми довіряти один одному так, як довіряли колись. Бачила я, як люди після війни бояться відкривати серця свої, бояться бути зрадженими знову. Економіка наша постраждає так, що десятиліття знадобляться для відновлення. Бачила я, як після війни люди живуть бідно, як не вистачає грошей на найнеобхідніше, як лікарні стоять напівпорожні, бо нема коштів на ліки та обладнання. Бачила я, як школи руйнуються, бо нема грошей на ремонт, і діти вчаться в холодних класах. Бачила я, як старі люди не можуть дожити до пенсії, бо організм їхній зношений війною та стресом. Бачила я, як молоді пари відкладають народження дітей, бо бояться, що не зможуть їх прогодувати. Та найстрашніша втрата, яку бачила я у своєму видінні, це втрата невинності нашої. Ми були народом добрим, що вірив у краще в людях. Ми були народом, що завжди готовий був допомогти сусіду, поділитися останнім шматком хліба. Але війна змінила нас. Бачила я, як після війни ми станемо жорсткішими, холоднішими, менш милосердними. Бачила я, як молоді чоловіки, що пройшли пекло війни, не зможуть повернутися до мирного життя повністю, як носитимуть вони в собі ту жорстокість, яку треба було мати, щоб вбивати ворога. Бачила я також, як діти, що виросли під час війни, носитимуть у собі страх весь вік свій. Як злякаються вони від гучних звуків, як носитимуть у рюкзаках своїх завжди запаси їжі та води, як не зможуть спати спокійно. Ці діти стануть дорослими, народять своїх дітей. Але травма їхня передасться далі, і ще внуки наші відчуватимуть відлуння тієї війни, що йде зараз. Передувало цьому передбаченню багато знаків. Ще в дев'яностих роках, коли Україна тільки здобула незалежність, приходили до мене видіння про війну майбутню. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна на Сході, зрозуміла я, що те, що бачила я в видіннях, починає збуватися. У двадцятому році, під час пандемії, прийшло до мене нове видіння. Бачила я тоді вогонь великий, що охопив всю нашу землю. У листопаді двадцять першого року, за три місяці до початку Великої війни, видіння мої стали особливо яскравими. Знала я, що має статися щось страшне, і коли настав той страшний ранок двадцять четвертого лютого, згадали всі мої слова. Бачила я, що найважчі часи будуть у двадцять п'ятому та двадцять шостому роках.
Зима двадцять п'ятого та весна двадцять шостого року будуть особливо важкими. Бачила я, як люди мерзнуть у своїх домівках, бо не буде електрики та тепла. Бачила я, як старі та хворі не переживуть цієї зими. Але бачила я також, як люди допомагають один одному, як ділять останнє, як гріють один одного своїм теплом. І в цьому сила наша, в цій здатності зберігати людяність навіть у найстрашніші часи. Після повернення наших земель постане перед нами завдання ще важче – примиритися з тими, хто жив під окупацією. Бачила я, як люди, що залишалися на окупованих територіях, повертаються до України і як важко буде їх прийняти. Хтось співпрацював з окупантами від страху, хтось від необхідності прогодувати родину, а хтось і зі своєї волі. Як розібратися, хто винен, а хто ні? Бачила я, як це питання розділить наше суспільство, як сім'ї розпадатимуться через це. Втратимо ми також почуття безпеки. Навіть після того, як закінчиться війна, люди ще довго не зможуть відчути себе в безпеці. Кожен літак у небі нагадуватиме про бомбардування. Кожна сирена нагадуватиме про тривогу. Діти, що виросли в укриттях, ще довго боятимуться спати без світла. Жінки, що втратили чоловіків, ще довго не зможуть довіритися новій любові. Все це залишиться з нами на роки, на десятиліття. Та попри всі ці страшні втрати, попри всю ціну, яку доведеться заплатити, бачила я також, що наша перемога буде повною. Не тільки повернемо ми Крим і Донбас, але й здобудемо щось більше. Здобудемо ми повагу світу, здобудемо ми впевненість у собі, як у нації, здобудемо ми розуміння того, хто ми є насправді. Війна показала нам нашу силу, нашу витривалість, нашу здатність об'єднуватися перед лицем спільної загрози. Бачила я, як у майбутньому діти наші вивчатимуть у школах про цю війну, як писатимуть про героїв наших у підручниках історії. Бачила я, як через сто років люди дивитимуться на цей час і казатимуть: тоді народилася справжня незалежна Україна, тоді наш народ довів, що має право на існування, що може захистити себе, що не зламається ні перед якою силою. Після перемоги постане перед нами завдання величезне – відбудувати те, що було зруйновано. Не тільки будинки та мости, але й душі людські, що були понівечені війною. Знадобиться на це не один рік. Побудуємо ми нові міста, сучасні, красиві, але вони будуть іншими, і люди в них будуть іншими. Україна стане частиною європейської родини, як діти наші вчитимуться в кращих університетах світу, як лікарні наші будуть оснащені найсучаснішим обладнанням. Але це все буде потім, після того, як ми заплатимо ціну повну за свою перемогу.
Крим повернеться навесні двадцять шостого року, Донбас влітку того ж року, і почнеться нова історія нашої держави. Історія відбудови, історія загоєння ран, історія руху вперед. Демографічна ситуація після війни буде важкою. Втратити Україна мільйони людей. Залишиться нас близько тридцяти мільйонів. І з цими тридцятьма мільйонами доведеться відбудовувати країну. Війна принесла також зміни у нашій національній ідентичності. Мова українська стала символом опору, і після війни вона остаточно затвердиться як єдина державна мова. Церква наша стане повністю незалежною від Москви, освіта наша зміниться докорінно, діти вчитимуться про цю війну, про героїв українських. Культура наша переживе ренесанс, і Україна стане відомою всьому світу завдяки своїй культурі. Останнє, що хочу сказати вам, не бійтеся цих втрат. Так, ми втратимо багато, можливо, найдорожче, але здобудемо ми ще більше. Здобудемо ми свою землю, свою свободу, своє майбутнє. Здобудемо ми право жити так, як хочемо ми, а не так, як нам диктують інші. Наші предки проходили через багато випробувань, і ми пройдемо через це. Наш народ не раз воскресав з попелу, і цього разу ми теж воскреснемо, сильніші та міцніші. Бачила я також майбутнє дітей наших, що народяться після війни. Вони особливі. Вони народжуються в країні, що здобула свободу такою високою ціною, що ніколи більше не дозволить її втратити. Ці діти виростуть патріотами справжніми, вони знатимуть ціну незалежності, вони будуть будувати Україну нову, сильну, процвітаючу. І саме в цих дітях наше майбутнє, наша надія, наше виправдання всіх жертв. Слова карпатської мольфарки важкі, мов камені, що впали в тихі води нашої надії. Вона розповіла те, що бачить, не прикрашаючи і не применшуючи. Крим і Донбас повернуться, але Україна втратить інше, ціле покоління молоді, частину своєї душі, невинність та наївну віру в добро світу. Ці втрати не можна виміряти кілометрами повернутих територій чи кількістю звільнених міст. Але пам'ятаймо також слова Олени Стратій про те, що наш народ не зламається, що ми пройдемо через це випробування і станемо сильнішими. Ми здобудемо не лише територіальну цілісність, але й національну ідентичність міцну, як сталь. Ми здобудемо повагу світу та впевненість у собі. Ми здобудемо майбутнє для наших дітей, яке ніхто не зможе в нас забрати. Історія покаже, чи справдяться ці передбачення, але одне залишається незмінним. Кожен з нас пише цю історію своїми діями сьогодні, своїм вибором тут і зараз.